Отже, ми продовжуємо тему відсоткове відношення двох чисел і тему пропорції. Ось, задачі розв'язуємо двома способами, але переважно застосовувати правило знаходження відсоткового відношення двох чисел. Отже, задача шістсот двадцять три дуже схожа на задачі, які ми перед цим розв'язували, але читаємо її ще раз. Ніка, будь ласка, тобі слово.
Станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року в Україні нараховувалося чотириста шістдесят одне місто, що на сім міст більше, ніж за даними перепису населення дві тисячі першого року. На скільки відсотків збільшилася кількість міст з дві тисячі першого до дві тисячі двадцять другого року? Відповідь округліть до десятих.
Угу.
Е, я першою дією знайшла, на скільки міст а, було менше у двадцять першому році. Я м, чотириста шістдесят один відняла сім і отримала чотириста п'ятдесят чотири.
На, да, правильно, Ніка, одну секундочку. Ми перечитуємо задачу, умову задачу двічі, бажано двічі. Зараз друге, на перший погляд, пам'ятаєте, як ми розв'язували попередні, ну, попередні задачі, ми різницю, записували відношення різниці до початкового ем, значення величини. А чотириста шістдесят одне місто – це вже не початкове значення, а остаточне, коли збільшилася кількість місць. Спочатку був дві тисячі перший рік, значить, треба знати кількість міст саме у дві тисячі першому році. І Ніка правильно зробила, що знайшла різницю. чотириста шістдесят один мінус сім, чому дорівнює? чотириста.
чотириста, <clears throat> чотириста п'ятдесят чотири міста це було у двадцять першому році.
Так, да. Було. Саме було, стало. Да? Це задача типу було, стало. Було у дві тисячі першому році. Так. Так, добре, друга дія.
Е, Друга дія, ми чотириста шістдесят один відноситься до чотириста п'ятдесят чотири, і це ми множимо на сто.
Так, отримали
Дорівнює а, сто одна ціла п'ять десятих відсотка.
Угу.
Це скільки, а, на скільки відсотки, ну, третя дія, нам треба сто одну цілу п'ять десятих відняти сто відсотків.
Так.
сто відсотків це коли м, у двадцять першому році було, і ми отримали одну цілу п'ять десятих відсотка, і це на скільки відсотків у двадцять другому році міст стало більше, ніж у двадцять, дві тисячі першому.
Виявляється, один з половиною відсоток, так? А тепер Ніка не змогла пояснити, що ж вона знайшла, коли зробила другу дію.
Так.
Подивіться, Нік, давай шукати відповідь на твоє питання. Я б цю задачу зробила трошки інакше. Е, давайте розглянемо такі питання. Що ти знайшла в другій дії? Що ти е, записала відношення чого до чого? Що таке
М, Я записала відношення а, міст у двадцять другому році до м, міст у дві тисячі першому.
дріб виявився неправильним, да? Ти більшу кількість скільки стало поділила на ту кількість, яка була, і знайшла їхнє відношення.
Так.
Ти знайшла відсоткове відношення кількості міст вже у дві тисячі другому році, які стали, да, після того, як побудували ще міста, до попереднього значення, до тих, до тієї кількості, скільки було. І кількість міст зросла? Зросла. І бачиш, відсоток, якщо початково, що таке сто один відсоток з половиною, що таке сто? Початкову кількість міст, чотириста п'ятдесят чотири міста, яка була раніше, прийняли за сто відсотків. І це треба було прописати. Нехай чотириста п'ятдесят чотири міста, те, що було, да? Було, це сто відсотків. І якщо міста добудували, кількість міст в штуках збільшилася і у відсотках збільшилася. Це вже сто один з половиною відсоток. Це вже ем, кількість, нов, нова кількість міст у відсотках. І тоді ми віднімаємо від кількості міст у відсотках, яка вже, от, яку ми отримали в дві тисячі двадцять другому році, мінус кількість міст, яка була, і ось ми отримали різницю у відсотках. Хтось розв'язав задачу другим способом?
Я другий.
Так, Саша, цікаве твоя, е, твій, твій розв'язок. Значить, запишіть, будь ласка, це перший спосіб. Хто задачу розв'язав таким способом в домашній...
У меня первое действие такое же самое.
Саша, хорошо? Одну секундочку. Напишіть, будь ласка, зараз номер шістсот двадцять три, другий спосіб. І Сашко нам пояснить, як він розв'язав задачу. Запишіть. Другий спосіб. Так, я це зітру з дошки. Можна витирати? Всі, всі звір, перевірили свій розв'язок з цим.
Так, можна.
Або хорошо.
Так.
Якщо цього розв'язку немає, запишіть його. Давайте я не буду поки що витирати. Саша записує свій розв'язок і поясню. Все, я мовчу. <laughs> Будь ласка. Хто спізнився?
Первое действие такое же самое, второе не такое.
Добре, ми давай, можеш його не писати, не записуй. Перша дія така сама. Перша дія, просто тут давай залишимо місце, просто пишемо. Перша дія така ж сама, як і тут. Ось. Ось цю різницю знаходимо. Що ти знайшов, Саш, коли відняв сім?
С- Скільки було у дві тисячі першому року?
Чого було? Мі.
Міст.
Так, добре. Друга дія. Саш, кажи.
сім відноситься чотириста п'ятдесят чотири
До числа чотириста п'ятдесят чотири.
і помножити на сто.
Подивіться, Саша молодець в тому плані, що він знайшов відношення вже різниці до початкової кількості місць. Все, кінець задачі. Ви бачите, як набагато швидше можна розв'язати задачу. Різницю.
Я також розв'язав.
То, Даня, чому ти мовчав? Я спитала, хто розв'язав задачу другим способом. Подивіться, з чим тоді питання таке? Е, Саш, поясни, будь ласка, відношення чого до чого ми знайшли у відсотках, що ми порівнюємо? Відношення, зараз, одну секундочку, взагалі, навіщо нам потрібні ті відношення двох чисел? Що ми, іншими словами, що ми робимо? Ми їх порівнюємо. І можна сказати, що одне число на скількись більше другого в штуках, в кількості, да? Кількість, інакш, іншими словами, кількість можна виразити в штуках, в одиницях виміру, в метрах, кілометрах, кілограмах. Можна виразити дроб, за допомогою дробів, а можна виразити у відсотках.
Одне число може становити там дві третіх від другого. Одне число на там три четвертих більше частин більше, ніж друге. А тут ми порівнюємо, наскільки відсотків збільшилася кількість місць. Тобто різницю, наскільки збільшилася кількість місць, ось вона, сім, порівнюємо е, з початковою кількістю місць. Тобто, е, наскільки відсотків збільшилася кількість місць з дві тисячі першого року. Ось ключові слова. Наскільки це сім міст, а кількість міст в дві тисячі першому році – це та кількість, з якою ми порівнюємо різницю. Множимо на сто і знайшли відповідь. Сподіваюсь, вам зрозуміло. Так, діти, переходимо до наступної задачі. Секундочку. Ладно. Ось перервалася зап-, перервався запис, і не знаю, на чому він там зупинився. Значить, ця задача шістсот двадцять три розв'язується супер простим способом. Різниця кількості місць нам дана. Початкову кількість ми знайшли, відняли від тієї, що була в дві тисячі двадцять другому році, відняли сім, отримали чотириста п'ятдесят чотири. І відношення різниці до початкової кількості місць множимо на сто і таким чином одразу знаходимо відповідь. На півтора відсотка зросла кількість місць. Кінець задачі. Переходимо до наступної задачі. Так, сьогодні на уроці ми розв'яжемо з вами такі задачі. Запишіть, хто йде вперед. Так, е, задачі такі. шістсот двадцять чотири. Тільки не біжіть дуже сильно вперед, не поспішайте, будьте уважні, але й не сидіть на одному місці. шістсот двадцять чотири, шістсот двадцять п'ять, шістсот двадцять сім, шістсот двадцять вісім і, якщо встигнемо, шістсот тридцять. Дуже хочеться, щоб всім було зрозуміло, але якщо ви відстали від нас, якщо якісь питання виникають, будь ласка, я впевнена, що той, та дитина, яка зараз піднімає руку, не переглядала відео вчорашнього уроку. Я всі, всі, ну, майже всі уроки записую, тому, будь ласка, якщо виникає питання, повертайтеся до розбору задач, які ми розглядали на уроці, і Думайте над домашніми за- задачами. Будь ласка, номер шістсот двадцять чотири. Саша Сеник піднімав руку, будь ласка, тобі слово. Я зупиняю запис. Задача шістсот двадцять чотири. До сплаву масою шістсот грам додали мідь. Так, зараз. Було, стало. Стало. Так, сплаву було шістсот грам. Ой, грами не там пишу. Так, шістсот грамів. Правильно казати грамів. Так, що містить двадцять відсотків міді. Міді скільки в грамах поки що ми не знаємо, але знаємо, що мідь становить двадцять відсотків. Так, до сплаву масою шістсот грам додали сорок грам міді. Яким став відсотковий вміст міді в новому сплаві? Значить, які зміни відбулися, Саша? До сплаву,
Е, До сплаву основного шістсот грам додали ще сорок грам. Це в нас шістсот сорок.
значить, стало шістсот сорок грамів сплаву, так? А, а міді, е, кількість міді в грамах, як ти гадаєш, змінилася?
А, так, зараз, одну хвилину, треба подумати. Якщо...
Додали сорок грамів, грамів міді. Значить, мідь
Так, змінилося, воно збільшилося.
теж збільшилася, плюс сорок. Ось такі зміни відбулися. Але і кількість сплаву збільшилася, і кількість міді збільшилася. Значить, у відсотках, і нам, нам треба дізнатися, яким став відсотковий вміст міді в новому сплаві. Значить, ось тут ми не знаємо, скільки міді було в грамах, ставимо знак питання. І ось це питання головне. Скільки, який відсотковий вміст міді у новому сплаві. Так?
Так.
Зміст задачі зрозумілий. Тепер давайте я витираю, очищаю нам місце, звільняю для запису розв'язання. Піднімаю задачку трошки вище умову і давайте думати, міркувати, що будемо робити.
Якщо ми знаємо вміст міді в сплаві масою шістсот грам, Саша, що можна дізнатися?
А, можна дізнатися, <clears throat> можна дізнатися, скільки е, відсотків міді буде. Ну, ні.
Якщо сказано, що сплав масою шістсот грам містить двадцять відсотків міді, чи можна дізнатися, скільки грамів міді в нашому сплаві?
Так, можна.
Яким чином?
М, Треба шістсот помножити на двадцять відсотків.
Іншими словами, ми повинні знайшли, знайти двадцять відсотків від шестисот грамів. Як знайти відсотки від числа?
Треба шістсот помножити на двадцять.
Згадуємо правило, яке ми вивчали ще в першому семестрі. Щоб знайти відсоток числа, необхідно, да, хто може нагадати Саші правило? Забулася дитина. Щось мені не дуже зрозуміло. Діти, як знайти відсотки від числа? У що ми переводимо відсотки, Сашко? Давай згадувати самостійно.
А, відсотки, відсотки що ж, е, грами.
Відсотки в грами ми ніяк не переводимо, це буде інша дія. Ми переводимо в дріб. двадцять відсотків. Це буде нуль.
А в дріб е, десятковий це буде нуль цілих дві десятих.
Ділимо на сто, двадцять сотих або дві десятих. І тоді ми число множимо на дріб. шістсот множимо на нуль цілих дві десятих. Множимо на нуль цілих дві десятих. шістсот на два – це тисяча двісті. І відокремлюємо скільки знаків комою?
О, один.
один. Відкидаємо один нуль. Значить, сто двадцять грамів – це маса міді в першому сплаві. Можна записати словами, можна записати так. Маса, пам'ятаєте, букву М позначається маса міді. І давайте ми назвемо той сплав, який був початковий, сплав один. У сплаві один.
В першому сплаві. Так. Тепер відбулися зміни. Додали до сплаву сорок грам міді. Маса нового сплаву тепер буде якою?
Е, Треба шістсот додати сорок.
То я й питаю, якою буде маса нового сплаву?
Е, Маса нового, с- маса нового сплаву буде.
Саш, шістсот плюс сорок, що ти замислився? Ти що? Не
А, я ж сказав, що шістсот сорок буде.
шістсот сорок, правильно. Хорошо, добре. А в цьому сплаві скільки міді, якщо її додали? <clears throat>
Зараз я не встигаю, дайте записати.
Запишеш трошечки пізніше, я зупиню відео і ти запишеш. Всі, у всіх буде час. Наша задача, давай, розв'язати задачу, ідеї подати. Далі. Скільки міді буде в новому сплаві, Сашко?
Скільки міді буде в новому сплаві? Треба сто двадцять і додати сорок.
Правильно, сто двадцять, додаємо сорок. Це кількість міді в новому сплаві. Ось, дорівнює сорок. Слухаю тебе, скільки?
А, сто шістдесят.
Угу. І підписуємо маса міді в сплаві номер два. Яке було питання задачі, Саш? Перечитай. Повертаємося.
А, питання задачі було, яким став відсотковий вмі- вміст міді в новому сплаві?
Вміст міді в новому сплаві. Ми відсотковий вміст, да.
Відсотковий. Відсотковий. А треба, треба, що було?
Тема. Саш, зупин, час іще раз. Слухаємо уважно. Питання таке. Відсотковий вміст, значить, ми будемо шукати відсоткове відношення. Чого до чого? Підкреслю.
Е, буде відсотковий вміст,
Читай, Саш, чого?
вміст міді
Де?
е, в новому сплаві.
Ви бачите, уже в самому питанні задачі можна знайти відповідь. Четверта дія. Ми будемо шукати відсоткове відношення Чого до чого?
Відсоткове відношення міді в новому сплаві.
Так, тепер в числах. Яка кількість в новому сплаві?
А, е, кількість в новому сплаві шістсот е,
шістсот сорок – то новий сплав, маса нового сплаву. Записуємо
і сто п'ятдесят це скільки міді в новому сплаві?
в сплаві. Да, ми порівнюємо.
дев'яносто на сто.
Те, що ми порівнюємо, ми записуємо в чисельник, а з чим ми порівнюємо, записуємо в знаменник. Множимо на сто і у відповіді допишемо знак відсотків. Чекаю, хто вже порахував? Дітвора.
двадцять п'ять відсотків.
двадцять п'ять відсотків. Нулі, де ділимо дріб, чисельник і знаменник, скорочуємо дріб на десять. шістнадцять і шістдесят чотири можна поділити на чотири і навіть на, так, на, на вісім. Тут буде два, тут буде вісім, і ще на два ділимо одна четверта. А, дійсно, <laughs> можна було одразу поділити шістсот сорок на сто шістдесят. одна четверта, сто поділити на чотири, дійсно двадцять п'ять. Дописуємо знак відсотків. Відсотковий вміст. Записуємо відповідь. Відсотковий вміст міді в новому сплаві. Дивіться, дію ми не пояснили ніяк, але ми пишемо повністю відповідь. Відсотковий вміст міді в новому сплаві становить двадцять п'ять відсотків.
Добре.
Діти, давайте поміркуємо. От, ну, не всім же ж дається математика одразу, але е, бачу, що ви всі стараєтеся. Давайте поміркуємо і допоможемо тим, хто сьогодні мовчить на уроці. Які, або і ті, хто мовчав, можуть зараз відповідати на питання. Діти, які питання треба поставити собі, щоб отак поступово розв'язати задачу? Читаємо, по-перше, читаємо умову і думаємо, на які питання ми можемо відповісти. Дивіться, до сплаву масою шістсот грамів, що містить двадцять відсотків міді, додали сорок грам міді. Не вчимося читати задачу частинками. От коли ви прочитали, що до сплаву масою шістсот грамів, що містить двадцять відсотків міді, про що можна подумати, на яке питання можна відповісти?
Ну, дітвора.
Скільки міді було в сплаві?
В грамах, так? Правильно, гарне питання. Якщо маса сплаву шістсот грам, то виникає питання, а скільки ж грамів міді? Згадали правило знаходження відсотків від числа. Це пе- і це і є перша дія. Далі, додали сорок грамів міді. Про що можна подумати? От додали сорок грамів. Можна поставити собі таке питання. Так, що змінилося? Гарне питання, діти, правильне питання. Коли додали сорок грам міді, так, змінилася маса і одразу думаємо, мова йде про сплав і мідь.
Так.
Так, сорок грамів – це вага, це маса, да? І можна поставити собі питання. Маса чого змінилася? Ага, сорок грамів міді, значить мідь, кількість міді збільшилася. Це відповідь на це в третьому, третій крок задачі. Це ми дізналися, скільки тепер буде міді. А на що можна не звернути увагу? На те, що маса сплаву всього, загальна кількість сплаву теж збільшилася. Отут ставимо знак оклику, що збільшилася не тільки кількість міді, а взагалі вся маса збільшилася, правда? Уявіть собі, що вона в якомусь, в якійсь кастрюлі була, <laughs> то нам потрібно, оскільки і маса сплаву збільшилася, то нам ємність потрібна буде більша, так? А потім останнє питання. Ми повинні зрозуміти, ось коли ми розв'язували, виконували четверту дію, зараз я візьму інший колір, ось четверта дія. Ми повинні були знайти відсоткове відношення, тобто наша задача зрозуміти, що ми порівнюємо. Вміст міді в новому сплаві. Відповідь на це питання. Масу міді в новому сплаві порівнюємо з масою всього сплаву. І ми повинні виразити це все у відсотках, тому використовуємо правило знаходження відсоткового відношення двох чисел. Сподіваюсь, що зараз вам усім стало все зрозуміло.